На тлі українських подій Росія має головний біль з рублем. Російська валюта різко знецінюється через конфлікт з Україною. Ми маємо звідти живий зв'язок. З нами Ольга Кучер. Олю, розкажи, що насправді відбувається з російським рублем і чи нервують наші сусіди?
Добрий вечір, Віто. Сьогодні всі тут тільки говорять про різке падіння російської валюти. Зранку на міжбанку, наприклад, за американський долар давали тридцять сім російських рублів. Це історичний максимум для зеленого, адже е, ми знаємо, що з початку року за долар американський тут давали тридцять чотири з половиною рублі, тому вже до обіду в обмінниках можна було знайти навіть е, американський долар за сорок рублів. Це нечувана ціна. Експерти, звичайно, це пояснюють ситуацію в Україні і кажуть, що все заспокоїться, як тільки все заспокоїться в Україні. Також важливою новиною сьогодні стало те, що відкрито кримінальну справу проти лідера правого сектору Дмитра Яроша. Його тут називають не інакше, як терористом і звинувачують у державному перевороті. Я пропоную вас послухати, що кажуть у слідчому комітеті щодо цього і що думають місцеві експерти.
Адекватні дії.
Правий сектор закликає всі суб'єкти Майдану. Ми готові взяти відповідальність за подальше розгортання України.
Следственным комитетом Российской Федерации возбуждено уголовное дело в отношении главы ультранационалистической украинской организации «Правый сектор» Дмитрия Яроша. Дмитрий Ярош подозревается в публичных призывах к осуществлению террористической и экстремистской деятельности, совершенных с использованием средств массовой информации.
Это заместитель секретаря Совета национальной безопасности и обороны Украины. Реально действующее лицо, именно господин Ярош взял на себя ответственность за государственный переворот. Решение Российской Федерации сейчас предупредительное по поводу ввода войск означает, что если э, кто-либо, я не знаю кто, господин Ярош или кто-то еще, кто там на самом деле осуществляет власть в Киеве, вздумает э, заниматься репрессалиями на востоке Украины, развертывать там столкновения с гражданскими активистами, это создаст новую ситуацию. Вот Российская Федерация, по крайней мере, себе обеспечила свободу рук.
Тим часом, Тим часом українці, які приїздять до Москви на роботу, вони приїжджають так само спокійно, вони тут нічого не бояться, кажуть, немає ніякого ажіотажу, ніхто з України не кидається до Росії. Ми, наприклад, зустріли поїзд з Хмельницького в Москву. Я вам пропоную послухати, що кажуть прості українці про е, ситуацію в українсько-російських відносинах.
В Москву не страшно, люди очень спокойные, очень доброжелательные. Мы один народ. На, это политика, это Кремль. Успокойте Путина.
Всі їдуть по ділах, хто на роботу, хто так, все нормально. Визвали на роботу, є халтура, треба їхати.
В свою чергу, в свою чергу ми сьогодні відвідали бібліотеку української літератури. Вона була популярна тим, що свого часу слідчий комітет Російської Федерації перевіряв її на наявність націоналістичної літератури, і тоді таки вилучили всі книжки про Бандеру і ОУН-УПА. Зараз там все спокійно. Саме в цьому закладі ми поспілкувалися з українцем, який живе постійно в Москві. Це представник громадської організації «Українство українців в Москві». Я пропоную послухати вас, що він сказав щодо взагалі інформаційної політики про Україну в Росії.
Йде велика брехня або принаймні однобокість у подачі матеріалу, особливо на телебаченні. Є така, знаєте, ідеологічна обробка. Дружній український народ, братній, ну, його зробили таким, знаєте, значить, народом, який ніби все робить для того, щоб насолити росіянам.
Також ми сьогодні поспілкувалися з видними політичними і шоу-бізнесовими діячами. Ми їх розпитали, що ж вони думають е, про ситуацію в українсько-російських відносинах. Я зараз пропоную вам послухати їхню думку.
Переживаем до слез, честно вам скажу. Я прям в убийственном состоянии. Потому что я так э, хотела, чтобы э, в Украине установилась реальная демократия. И чтобы мы э, ее поддержали. И потом бы сами тоже двигались туда, все вместе.
У меня есть два старших брата. Вот один из них, старший, живет на Украине, он может оказаться в рядах там, армии, да? Вот. А второй мой старший брат, он военнослужащий российской армии. И вот э, как я должен на это реагировать? Мне бы очень хотелось, чтобы те решения, которые делают политики и в России, и в Европе, и в Америке, чтобы они все-таки, ну, хоть на, на минутку задумались действительно об интересе э, людей, о том, как могут поломаться судьбы людей просто из-за их каких-то амбиций.
У каждого народа есть своя, ну, своя, как, как свое право на самоопределение в границах территориальных, границах там внутренней какой-то, как законотворчество, ну, все, всего чего угодно. Это надо уважать.
Ну і на сам кінець, сьогодні стало відомо про те, що країни-члени Великої Вісімки призупиняють підготовку до саміту джі вісім, який мав відбутися у Сочі. Все це пояснюють тим, що їх не задовольняє ситуація і дії Росії щодо України. Більше того, навіть двадцять вісім міністерств закордонних справ Європейського, Європейського Союзу також розглядають можливість призупинення візового діалогу з Російською Федерацією. Наразі в мене все. Віто, тобі слово.
Так, дякую, Олю. Про московські настрої розповіла Ольга Кучер.